Ой, яка велика риба.
Ото да. Я в шоці. Ото да.
Вот это да, кабанчик такой.
То кабанчик, капець.
Ого, ого, ну да.
Я в шоці. І так, друзі, ми прямуємо з вами на форельник в селищі Опака. Але перш ніж ми доїдемо, подивіться, які тут гарні краєвиди. Я вже вам розказував. Горі Бескиди, вкриті лісом. Пам'ятаєте? Теплі гори, прекрасні гори. Під'їжджаємо до села Опака. Селище, до речі, дуже цікаве, дуже незвичне. Ще згадується всередині 14 століття, коли наші землі завоювали поляки. Але кажуть, не повірите, що назва Опака походить від татарської мови. Очевидно, монголо-татари в 13 столітті все ж таки були. Бо Опака із татарської мови переводиться місце хороше, в якому можна зупинитися. Ну, приблизно ось так. Але найбільше воно прославилось в кінці 18 століття, коли ми війшли до складу Австро-Угорської імперії. Тут були, знайшли такі, ну, невеличкі поклади залізної руди. Так, тут побудували підприємство по його переробці. В цей час сюди приїхало багато німців, так, які займалися цим бізнесом. Але і в ті часи до Першої світової війни, і до Другої село славилося своїм туризмом. Тобто люди приїжджали, відпочивали, любувалися нашою прекрасною природою. А ми з вами їдемо до форельника на Опаці. Ми приїхали на форельник в Опаці, а тут такий дуже гарний водопад. Правда, класний, невеличкий, але дуже цікавий, такий дуже гарний. Там далі такі алтяночки. О, там далі вхід до форельника. А ми наразі любуємося таким прекрасним, гарним водопадом. І тут така річечка. І тече, тече вона собі далі. А це вхід в форельник Опака. Тут є навіть бювет мінеральних водичок, я вам пізніше покажу. Тут є заїзд для машин. Навіть капличка є Матері Божої.
Супер, велика, класна, так. Бориса, де ти там є?
Дуже тут гарно. Під'їжджають машини, от там вдалині замок будують, а тут ловлять рибку, вона щось не ловиться. Треба казати таємне заклинання. Ловись рибку велика і мала, велика і мала, тоді точно зловиться. Ловим, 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 показуй. Ось так, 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 так ловиться рибка. Ой, вона так скаче, слухайте, як жива. Лови, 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 ложи. І ложи її. Так. Ось коли зловили рибку, ложать її в спеціальний кошечок. Слухайте, вона як жива, рухається.
Тут на форельнику є інструктор з риболовлі. Якщо ви рибку спіймаєте, вам її зважать. Так скажуть, яка ціна, ви заплатите і потім віднесете на приготування. От яким чином це все відбувається.
Слухайте, тут така фіра, це в нас називають віз. І тут таких три крутих козаки. Опа! А тут ще й четвертий.
І так, друзі, ми на форельнику. І подивіться, тут у нас такі гарні козаки, а там далі є пункт прийому риби. Там роблять гриль. От, будь ласка, навіть димочок є.
Ой, такий дим та.
Та-та. А там далі.
А пахне смачно.
Та, а де прапор, там є ресторанчик. Десь на 100 місць, там якраз, коли холодно, якраз в ресторанчику дуже гарно приймати їжу.